сто вісімдесят мільйонів гривень у таку суму оцінюють збитки через забруднення річок Сейм та Десна на Чернігівщині. Загалом загинули сотні підводних мешканців. Нині пляма забруднення може досягти Києва. А це загроза для шістдесяти відсотків міста, яке забезпечується водою з Деснянської водозабірної станції. Михайло Манилюк бачив, як долають наслідки екологічного лиха.
І дно, ось трохи його проводиш, воно чорне. Ця чорна муть, вона осіла на дно. Тобто зверху вода стала чистішою, але воно все сіло на дно.
Повсюди зелений слиз, а всередині чорна тягуча рідина, схожа на розплавлену смолу. Такий вигляд тепер у річки Сейм. Ще кілька днів тому ця водойма на Сумщині була просто встелена мертвою рибою. А це річка Десна на Чернігівщині. Темну воду з маслянистою плівкою, піною та чорним осадом побачили місцеві рибалки на початку вересня. Мертвої риби тут теж було вдосталь.
Все, капець. Ну там ще якась кучка плаває, яка, мабуть, сьогодні додохне.
Річка Сейм тече з Курської області і впадає у Десну. Минулого місяця вона стала зоною екологічного лиха. Екоінспектори не відкидають. Це скоїли росіяни.
Ситуація почалася з Сумської області, да, зі сторони Російської Федерації було здійснено скид. Ми так для себе розуміємо, що це можливий скид з цукрового заводу, тому що були проаналізовані деякі космічні знімки, які ми маємо, ну, змогу в зв'язку з війною проаналізувати. Да? І пішла чорна забруднена вода.
У Держекоінспекції розповідають, у річці Сейм виявили невідомі органічні сполуки, які поглинули кисень у воді. Це й спричинило загибель риби. Такі самі речовини потрапили в Десну.
Ми відібрали проби спільно з колегами з Держводагентства, виявили те, що там є біологічне забруднення, тобто це брудна вода, ніяких хімічних, якихось ядовитих сполук там не було. А також за течією річки ця пляма, можна так сказати, пішла далі по руслу ріки, побачили замор риби. Да? Місцеве самоврядування, обласні військові адміністрації, всі включилися, провели комісію ТЕБ Т Н С, визначили першочергові заходи.
Нині на ділянці річки, що протікає через Чернігів, активно усувають наслідки екологічного лиха. За тридцять кілометрів звідси міститься пляма забруднення. Саме через неї загинуло вже чимало підводних мешканців. Аби уникнути катастрофи і не дати рибі загинути, на дні річки встановили спеціальні установки, які насичують киснем воду. Цей компресор на дизельному пальному генерує кисень. Працює цілодобово.
Найближчим часом основна забруднена маса води буде тут. Є кілька заходів, які вживаються. По-перше, це аерація. Ви сьогодні тут були і бачите, ми зробили штучну аерацію. Плюс у нас є надія, трошки вище по течії річка знов впадає в Десну, тобто це має ще природна аерація. Відповідно, киснем вода насищується, це дозволяє боротись з забрудненням.
За даними екоінспекції, через забруднення водойм на Сумщині та Чернігівщині загинуло щонайменше двадцять чотири тонни риби. Її виловлюють і захоронюють.
Підключені всі громади, визначені відповідальні особи, відповідальні люди, і спільно координуємо цю роботу щодо вилову мертвої риби з води і, і утилізації. Відповідно, така робота триває. І, ну, як ви бачите, великої кількості мертвої риби в Десні вже немає. В Сеймі було дуже багато, в Десні на сьогодні набагато менше.
Та називати воду безпечною і в Сеймі, і в Десні ще зарано.
Не треба там купатися, не треба ловити рибу, не треба напоювати худобу, поливати городину і пити.
Забруднена вода з Десни дійде до Києва вже десятого вересня, прогнозують в Українському гідрометеоцентрі. Але поки що загрози для водозабору в Дніпрі немає, заспокоює головний екоінспектор.
Є проблематика, яка ми найбільш вважаємо така серйозна, це водозабір міста Києва. Да? Ми відібрали всі проби, передали їх на водоканали, вони їх проаналізували. Є розуміння того, що навіть якщо буде така забруднена вода, яку ми відбирали там ще на Чернігівщині, де вона тільки пішла, що вони її перероблять. Можливо, знадобиться трошки більше реагентів.
Саме з Десни водозабірна станція бере воду для забезпечення майже всіх районів Києва. За даними Київводоканалу, йдеться про шістдесят відсотків споживачів. У Міністерстві довкілля заспокоюють, рух забруднення Сейму та Десни в напрямку столиці в межах Чернігова сповільнюється. Ситуація під контролем.
Ми бачимо дійсно, що рух забруднення сповільнився набагато, в деяких місцях навіть зупинився. Бачимо, що пляма забруднення вже розпорошується, тобто це не концентро-, не концентроване таке забруднення. І сподіваємося, що якщо і буде в якійсь мірі забруднення дійде до водозабору, в тому числі для, до Київської області, то очисні споруди водоканалів, вони справляться з цим забрудненням. Зараз розглядаємо можливість встановлення ще додаткових установок насичення киснем.
Лише на Чернігівщині забруднення річок Сейм та Десна спричинило збитків на понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Сотні загиблих підводних мешканців, знищена фауна. Екологи та посадовці сподіваються, що зупинити цю небезпечну смолисту пляму вдасться на рівні Чернігівської області. Михайло Манилюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.